Отже, доброго дня, продовжуємо роботу. У нас є от такі царапини. Там. Ми їх будемо прибирати без фарбування авто. Тут у нас все зараз обезжиримо, протерем антисиліконом. Далі у нас замішана фарба. Фарбу я залишив, замішав я її, налив лаку, отверджувач і 50% краски, тобто все 50 на 50. І потім отакими от маленькими тичками, кісточками зараз будемо сюди все це, кожну з царапин промазувати, промазувати. Потім це все під воду будемо стирати і потім уже будемо полірувати. Який у нас тут результат вийде, ми з вами разом все це побачимо і зацінимо. Зараз йдемо, беремо антисилікон, водну спиртову і гарно тут все вичищаємо, вимиваємо, знежирюємо. Потім тільки приступаємо до того, щоб це все протикати всю нашу довжину. Далі буду процес показувати, як це буде в замазаному вигляді, як потім ми його все це перетеремо і що у нас з цього вийде. Наступний етап взяли антисилікон. Забув вам сказати, що зону, як ви бачите, я розматував. Розматував, у мене ось такі от на м'якому підкладці, це у мене 3Мовський ультрафайн. Ним легенько пройшовся, щоб збити якісь гострі краї, щоб у нас цього потім не було ніяких зацепів. Зараз беремо знежирювач, серветку, знежирюємо антисиліконом і потім починаємо вже працювати з безпосередньо фарбою. Робота доволі некваплива, клопітка, і все це потрібно гарно так з вершком його закласти, щоб коли ми його перетерли, ця царапина, яка зацеплюється у нас тут глибока, дивіться, надто глибока, як цепляється, вона повністю зійшла, її не було видно, щоб ми коли затерли, залишилася лише рівна, рівна, рівна поверхня. Тому зараз знежирюємо і будемо починати нашу роботу. А ви будете все це спостерігати. Ну, ось отакий у нас результат. Де-не-де у нас підусядеться все. Будуть білі такі прогалини, видно, полосочки проявляються. Потрібно вичекати, щоб воно дало свою, воно усілось, і потім це все треба буде повторити. І потім це все наждачечка під воду перетирається і просто полірується дана зона. Нічого складного немає. Позамазували навіть на крилі, ось царапина була, як ви бачите, до самого ґрунтового покриву. Зараз отак от чекаємо і потім наносимо ще, підмазуємо шари, де потрібно, щоб все було з бугорком, скрізь де підусядеться, нічого не просвічувалось. Потім перетираємо з водичкою, коли висохне, поліруємо, і результат буде, як кажуть, на обличчя. Ось наші двері протерті, але ще не поліровані. Бачите, як виглядають.
Ці царапинки, їх можна так побачити, вони тут дуже глибокі, щось лишиться, а щось зійде. Але отакий от результат. Підзакидувати більше не став. І тут так само на крилі, ви пам'ятаєте, царапинка була. Отже, зараз полірую, перетираю, дивлюся результат і на цьому завершую теж з цими дверима. Отак от вони прибираються, кісточкою підмазуєте, тільки якщо не кваплячись, оце от ще білі полоски, де вони трошки залишаються, їх треба ще раз, як перетерлись, ще раз підкидувати і ще раз перетиратися. В 2-3 етапи, а потім взагалі царапини сходять повністю. Ну, у нас тут буде швидкий такий ремонт, і ви побачите результат, що навіть за один раз воно робиться гарно. Ну що ж, отак тепер виглядають наші царапини. Бачите, їх трошки ледь-ледь видно, але це під гарним-гарним світлом. От. Так вона залишилась глибока. Але в цілому, зараз отак от відведу, дивіться, як воно виглядає. Якщо дивитись отак от. Вони проскакують, але їх нема такої видноти, як було до цього. До цього ви бачили, що у нас було. Тому користуйтесь методом, нема нічого складного, кожен в домашніх умовах може це зробити. Заполірувати можете або вручну, дуже швидко терши от такою тряпкою з пастою, або використовуйте саме краще шуруповерт, підходить ідеально, оберти мінімальні, він це все втримує. Дрелька спалить, навіть якщо понизите оберти, не зможете втримувати. Шуруповерт підходить для цього найкраще, якщо нема полірувальної машинки. Так що дякую за увагу, підписуйтесь.